Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій літературно-мистецькій вітальні вашій увазі радіожурнал «Я в світі щиро працював і сіяв те, що Бог послав» до ста вісімдесятип'ятиріччя від дня народження Павла Платоновича Чубинського. Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер три Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин.
двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року сто вісімдесят п'ять років від дня народження Павла Платоновича Чубинського, вченого етнографа, фольклориста, поета, юриста, славетного українця, до кінця життя відданого ідеї безкорисливого служіння своєму народові. Його вірш – національний гімн українців, а нині державний гімн України, сповістив світ, що ще не вмерла України ні слава, ні воля. Павло Платонович Чубинський народився двадцять сьомого січня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року на хуторі Чубинський Переяславського повіту на Київщині в сім'ї бідного дворянина. Він походив з давнього козацького старшинського роду. Закінчив другу київську гімназію, навчався у Петербурзькому університеті на юридичному факультеті. В студентські роки брав участь у діяльності Петербурзької української громади. Був автором журналу «Основа», де познайомився з Шевченком, Костомаровим. Після мітингу проти розправи над учасниками Варшавської маніфестації Чубинського виключають з університету, і він деякий час живе на Чернігівщині. тисяча вісімсот шістдесят першого року захищає дисертацію і одержав вчений ступінь кандидата правознавства. Впродовж тисяча вісімсот шістдесят першого — тисяча вісімсот шістдесят другого років пише статті для «Основи», співпрацює у Чернігівському листке та у Київських губернських відомостях.
У цей час намагається відкрити безплатну сільську школу в Борисполі, але не добився дозволу російської влади. тисяча вісімсот шістдесят другого року в Києві кілька українофільських гуртків об'єдналися в громаду, серед перших членів якої були Чубинський, Антонович, Тадей Рильський. Діяльність колективу проявлялась у зборах і дискусіях, дослідженнях народного життя українців. Вони заснували недільні школи, призначені для ремісничої молоді, міщанства і неграмотних. Було надруковано цілий ряд підручників для початкового навчання. Серед них буквар южноруський Шевченка і граматка Куліша. Беручи участь у національно-визвольному русі, прагнучи вибороти волю українському народу, вони виступали як представники українського громадянства. Тому не дивно, що дуже часто на своїх заняттях читали Кобзаря. Члени товариства, українські вчені, дослідники, громадські діячі опубліковували свої праці. Саме тут був надрукований великий збірник етнографічних матеріалів Чубинського. Проти громади було заведено кримінальну справу. Почалося слідство. В той же час багато подорожував рідним краєм, збирав фольклорні матеріали, записував народні пісні, обряди, поширював вірші Шевченка, українські революційні пісні, сам писав вірші. Разом з однодумцями в липні тисяча вісімсот шістдесят другого року відвідав могилу Шевченка. Царська охранка переслідувала його. четвертого листопада тисяча вісімсот шістдесят другого року за активну національно-просвітницьку діяльність Чубинського було заарештовано. Російський царат вислав його на північ до Архангельської губернії на цілих сім років. Звідти у тисяча вісімсот шістдесят третьому році він передав вірш «Ще не вмерла України». Однак і на чужині Чубинський працює і спілкується з однодумцями, розгортає серйозну наукову роботу. тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року йому дозволяють повернутися в Петербург, а потім і в Україну, щоб очолити експедицію в південно-західний край для етнографічних та статистичних досліджень.
Протягом двох років експедиція досліджувала Київську, Волинську, Подільську губернії, частину Мінської, Гродненської, Люблінської, Седлецької губернії, частину Бесарабії, де проживали українці. Матеріали експедиції увійшли до семитомника, виданого протягом тисяча вісімсот сімдесят другого — тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого років. У тисяча вісімсот сімдесят другому році Чубинський засновує Південно-Західний відділ географічного товариства. тисяча вісімсот сімдесят третього року товариство нагородило Чубинського золотою медаллю. тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року він одержав золоту медаль Міжнародного етнографічного конгресу у Парижі. Був визнаний найкращим тогочасним етнографом та народознавцем. Після виходу в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році ганебного царського урядового указу про заборону української мови у Києві закрили український відділ Російського географічного товариства, а його організаторів Чубинського і Драгоманова виселили з міста, заборонивши жити у великих губернських містах. Та ні постійні переслідування уряду, ні приниження з боку можновладців, ні життєві поневіряння не згасили у Павла Платоновича його відданої синівської любові до України. Людина кипучої енергії, веселої вдачі, прекрасний оповідач, завжди займався громадською діяльністю, був серед людей. Павло Чубинський працював у складних умовах переслідувань російським царським урядом української культури і за своє недовге життя встиг зробити стільки, що за висловом його друга і співробітника Федора Вовка його заслуг вистачило б на декілька вчених. Один лише вірш «Ще не вмерла України» зробив його ім'я безсмертним у пам'яті українців. Створення українського гімну бере початок з осені тисяча вісімсот шістдесят другого року. Поширення цього вірша серед українофільських гуртків було миттєвим. Вперше вірш було опубліковано у львівському журналі «Мета» тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Отримавши поширення на Західній Україні, патріотичний вірш не пройшов повз увагу і релігійних діячів того часу. Один з них, отець Михайло Вербицький, знаний композитор свого часу, захоплений віршем Павла Чубинського, пише музику до нього. Надрукований з нотами у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році вперше почав використовуватись як державний гімн у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Але в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках «Ще не вмерла України» як єдиний державний гімн законодавчо не був затверджений.
У цей час використовувалися й інші гімни. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року музична редакція державного гімну була затверджена Верховною Радою України, що знайшло своє відображення у Конституції України. Проте тільки шостого березня дві тисячі третього року Верховна Рада України ухвалила закон про державний гімн України. Законопроектом пропонувалося затвердити як державний національний гімн на музику Михайла Вербицького зі словами тільки першого куплета і приспіву пісні Павла Чубинського. Через хворобу у квітні тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року Чубинський йде у відставку і після наполегливих клопотань дістає дозвіл повернутися в Україну. Живе у Борисполі та на своєму хуторі неподалік. тисяча вісімсот вісімдесятого року його розбив параліч, і він до кінця життя був прикутий до ліжка. Помер двадцять шостого січня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Похований у Борисполі біля прапрапрадіда козака Івана Чуба. До речі, Павло Чубинський, пам'ятаючи та щиро шануючи своє козацьке коріння, прапрапрадід після берестецьких подій і примусового католичення записав своє родове прізвище Чуб на польський манер Чубинський. Завжди, коли звертався до чоловіків, вживав слово «козаче». Друзі ж і однодумці завжди називали його Чубом. У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на малій батьківщині великого сина України Павла Платоновича Чубинського було встановлено пам'ятний знак на місці колишньої садиби родини Чубинських. Це восьмитонна кам'яна брила стала одним із перших своєрідних символів відродження України, початком відліку нового часу її історії. Доки людину пам'ятають, вона завжди залишається поруч. Пам'ятаймо українця Павла Платоновича Чубинського. Його пісня «Гімн» стала символом національної і державної величі. Доля відвела Павлу Платоновичу Чубинському коротке життя. Лише за один день до сорокап'ятиріччя його не стало. Однак він встиг щільно наповнити його плідною працею і творчими здобутками. Недаремно відомий український етнограф Федір Вовк називав його своїм учителем і брав активну участь в організованому Чубинським першому одноденному переписі мешканців Києва у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Цікаво, що в опрацюванні згаданих семи томів етнографічно-статистичних матеріалів та фольклору взяв участь Микола Лисенко.
Він поклав на ноти мотиви обрядових пісень. Етнологічні і фольклористичні дослідження Павла Платоновича Чубинського донині слугують важливим підґрунтям розвитку вітчизняної наукової думки. Найголовніше, що в усіх його починаннях, як наукових, так і в громадській діяльності, виразно проглядає безмежна відданість українській національній ідеї. Нехай завжди залишиться в пам'яті українців той, хто увічнив і славу, і волю України.
Нагадаю, що в ефірі Стрия сьогодні в нашій літературно-мистецькій вітальні в рубриці «Славні імена» ви слухали радіожурнал «Я в світі щиро працював і сіяв те, що Бог послав» до сто вісімдесятип'ятиріччя від дня народження Павла Платоновича Чубинського. Перед мікрофоном була бібліотекар бібліотеки філії номер три Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!